По такій от дорожці. Ой. Замок, всередину замку вхід закритий, сьогодні вихідний, але от такий бастіон, то безкоштовно. Люди зайти. Дивіться, дивіться, як тут нині гарно. Раз. Вау! Вау! Що я можу сказати вам? Це надзвичайно гарно. Надзвичайно. Мені дуже подобається цей замок. Жалко, що не можемо потрапити до середини, бо зачинено. О, тут темно. Не знаю нині, що то було і куди воно веде. О, дивіться, якийсь ремонт, щось ремонтують. Йдемо нині назад. Подивитися. Бачу, я сама тебе себе там не бачила. Бастіон замку. Йдемо далі. Йдемо далі. Любуємося. Взагалі в Польщі є багато цікавих місць, навіть таких маленьких містечок, там, де я нині. Але то треба їх знайти і знати, де вони є. Там люди щось ходили, там що там є цікавого і куди воно веде. О, дивіться, теж. Теж типу бастіона, типу замку. Круто, що я вам скажу. А во, вигляд. Вигляд, гляньте, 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 гляньте. Ано, а якби фото, фото на. Взагалі класно тут дуже, мені подобається дуже. Тут просто трошки слизько, то не дуже зручно тримати телефон. Але йдемо нині, і я вам більше показую на себе, звісно, але оте, що бачу тут. <laughs> Файно. Я можу сказати, що тут нині дуже є файно, дуже гарно. Будівля якась така цікава. А нині щас чекайте. Бо